Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю 1240 AM і традиційна рубрика «Гарячі новини Сполучених Штатів Америки». У цій студії працюють Дмитро Галан, Наталія Маглакелідзе та я, Вадим Оксенчук. Ну що ж там ми підготували для вас, зараз Наталя розповість.
Ну, власне, як я анонсувала ще на початку етеру, що ми сьогодні будемо говорити про американську мрію. І відтак є опитування, згідно яким 53% жителів США вважають, що американська мрія – ідея про те, що кожен може досягти успіху завдяки завзятій праці, незалежно від походження, як і раніше, є досяжною. Однак 41% опитаних заявили, що американська мрія тепер недосяжна, а 6% впевнені, що ця ідея ніколи не була чимось реальним. Про те, що американська мрія все ще жива, частіше говорять американці з високим прибутком, 64% це їхня кількість, і серед американців з низьким доходом ця ідея, очевидно, не така популярна, адже частка тих, хто вірить в американську мрію, серед них становить лише 39%.
Ви знаєте, дуже цікаво і дуже символічно, що люди, які мають фінансовий достаток, вони вірять в американську мрію, а ті, які не мають, не вірять. Ну і загалом символізм ще полягає в тому, що ми говоримо на цю тему саме напередодні Дня Незалежності. Це дуже, дуже важливо про це говорити зараз, коли світ перебуває на межі, <laughs> не хочу казати катастрофи якоїсь, але на межі поділу точно. Особливо в Америці, я думаю, ви зауважили, що за останні роки суспільство дуже поділилося, настрої негативні, вони набувають обертів, люди зневірилися як в government місцевий, так і загалом в те, що мрія може бути здійсненна. Але вона є різна, і це потрібно розуміти.
Угу.
Кожен з нас приїжджає сюди своїми амбіціями, своїми якимись планами, і якщо для когось мрія є недосяжна, то для іншого та сама мрія може бути досяжна. Тому, друзі, давайте поділимося кожен своєю мрією, от з чим ми їхали сюди в Штати. Наталю, ти дівчинка, ти
Наталя.
О, дякую, хлопці.
перша.
Ну, у мене конкретної мрії не було. Просто якщо порівнювати, наприклад, життя в Україні, життя в Америці, ну це я беру по собі, то навіть банально, навіть якщо ти отримаєш, допустимо, мінімальну заробітну плату в Україні, на неї дуже складно вижити насправді, тому що, до прикладу, просто приклад, купити банальне взуття, якісне взуття, не саме дешеве, просто звичайне якісне взуття. Буває, ти можеш віддати там, ну, до половини своєї зарплати мінімальної, тобто, щоб купити якісне, наприклад, шкіряне чи замшеве взуття.
Ми зрозуміли, Наталя, але питання було в іншому.
Так, бо я тобі, так я ж, ну, так я тобі пояснюю.
Мрії.
Пояснюю в тому, що якщо, наприклад, ти в Америці отримаєш мінімальну заробітну плату, ну, тобто ти якісне гарне взуття можеш купити, грубо кажучи, до $100, якщо ти мінімальну заробітну плату навіть отримуєш там 1500 чи 2000 доларів в місяць, наприклад.
І тут якраз оце є порівняння, тобто, що рівень життя навіть з мінімальною заробітною платою, тут воно трішечки краще все ж таки, ніж там в інших країнах чи навіть і самій Україні. Тому я говорила про те, що в мене немає конкретної мрії, в мене просто було бажання жити, напевно, трішечки краще і собі дозволяти, напевно, трішечки більше, ніж я це могла зробити в Україні.
Так це, по суті, є мрія. Тобто ти мріяла про те, щоб собі можна було дозволити якісь певні речі, які в Україні були або недосяжні, або на них потрібно було важко і довго працювати.
Так.
Це насправді дуже класна мрія, я погоджуюсь з нею, але, друзі, на одну секунду, навіть не на одну, на 12 секунд маємо перерватися, тому що вже по шостій і маємо поставити дисклеймер.
This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago.
Ну що ж, Наталя поділилася своєю американською мрією, тепер черга Вадима. Я так підозрюю, що вона була дещо інша, можливо, якась екзотична, унікальна. Вадим, давай.
Екзотична і унікальна, правильно. Я, знаєш, як молода генерація України і всієї молоді, хочу допомогти нашій Україні стати найкращою державою. Ну і, власне, приїхав я до Штатів, щоб тут створити ж таку саму молоду групу однодумців, які спочатку, ні, спочатку мені треба заробити гроші і, звісно ж, потім вкласти ті гроші в Україну.
У Вадима мрія змінюється на ваших очах.
Ну і власне, ось цю створити групу, яка, власне, підніме і допоможе Україні стати найкращою європейською державою. І, власне, це така велика масштабна мрія, і для цього я зараз знайомлюся, працюю на радіо, знайомлюся з людьми, шукаю ту молодь, яка, власне, і допоможе цій мрії здійснитися. Ну і, звісно, така там другорядна мрія – це якщо брати кар'єру, то хочеться так само працювати на радіо, працювати на якомусь телеканалі, розважати людей, дарувати їм якісь цікаві, кумедні відео зі мною, щоб вони там сміялися, там, і коли я там помру, щоб вони пам'ятали, там охо-хо-хо-хо-хо, сміялися. Ну і, власне, на серці ставало добре. Якщо вже йти так вглиб стосовно дітей, сім'ї, то що, дітей, сім'ї?
Ах, неправильно Наталю. То не...
Поки нічого не хочу, я ще молодий.
Я так розумію, Вадим, що ти просто хочеш підкорити медіа Америки, бути голлівудською зіркою і, власне, покоряти ці вершини.
Ні, я так не говорив. Ні, я так не говорив.
Дивись, ні, він сказав, хочу грошей, хочу
Не так масштабно.
Так.
компанію, з якою можна тусити на ті гроші, і щоб про мене всі знали, про мене всі говорили. Ми правильно зрозуміли?
Ну, ні, я хочу, щоб наша Україна процвітала. І, власне, я хочу знайти цю молодь, яка допоможе цьому. Там хтось в сфері IT, хтось в сфері це. Знаєте, це я так масштабно фантазую, щоб оця вся молодь, вона і допомогла піднятися.
Тебе акцент на молоді, насправді теж дуже цікава, гарна мрія. Ну, я почну трішки з ліричного відступу.
Угу.
Ну, всі знаємо, що в Америці Така загальна мрія, тобто так, кожен має якусь свою мрію, але загальна мрія, вона змінюється. Дуже популярно було в 20 столітті мати будинок. Ти маєш будинок, все, в тебе життя вдалося, в свій власний будинок, тобі нема про що більше дбати, ти щаслива людина. А зараз всі мріють у 21 столітті мати якийсь свій такий стартап, мати свій бізнес, працювати сам на себе, і це означає свобода, а Америка – це про свободу, відповідно, твоя мрія збувається. Я десь, напевно, ось цю мрію, загальний тренд в 21 столітті поділяю, тобто точно хочу мати цю свободу, максимальну свободу. Попри те, що ми говорили про різні рейтинги, все ж таки всі асоціюють слово «свобода» саме зі Сполученими Штатами. І хочеться цю свободу максимально відчути. Це і про фінанси мова, це, тобто, не залежить, як каже Наталя, не думати ні про що. Це і про можливість бачити різне в тому світі, подорожувати, бачити ті національні парки, які є в Америці. От зараз довгий буде вікенд. Я думаю, люди собі запланували, куди поїхати, і дійсно тут є куди поїхати, і на північ, і на південь, захід, схід, тобто всюди можна, в кожному штаті можна знайти щось унікальне. Ну і третє, це про свободу вибору, тобто ми можемо обирати, ким ми хочемо бути, як ми хочемо говорити, як поводитись. Можливо, з останніми роками це трішки вже не так, як було раніше. Ми, можливо, маємо більше утисків, маємо більше свої якісь такі амбіції в рамки певні ставити. Але все ж таки, це є присутнє. Тому, підсумовуючи самого ж себе, моя мрія полягає в тому, щоб максимально жити свобідно, ніхто щоб не мав жодного ніякого впливу в всіх аспектах, як це можна зрозуміти і почути.
Знаєте, в кожного мрія, вона своя, ця американська, ми навіть нас трьох взяти, кожен собі про своє мріє. Але висновок один, щоб я погоджуюся, до речі, з тим, що я от якраз коли читала цю новину, там була якраз фраза про те, що ідея про те, що кожен може досягти успіху завдяки завзятій праці. І дійсно, чи це стосується грошей, чи це стосується просто якоїсь там будь-якої іншої сфери, ти хочеш здобути там чи освіти, чи якісь навики, знання, реалізувати себе в будь-чому, там повинна бути праця. Так, це нелегко, але це реально.
Я би ще хотів, знаєте, віддати належне мігрантам, віддати належне людям, які приїжджають в цю країну, тому що вони дійсно приїжджають з чіткою мрією. Ну, давайте проаналізуємо, напевно, от останню хвилю міграції. Ми можемо різно говорити, деколи якісь невдоволення висловлюємо, але тим не менше, люди приїжджають, вони знають, чому вони сюди приїхали. Кожна людина, яка приїхала, вона вже от за ці 2 роки точно має авто своє, а деякі вже думають про купівлю власного будинку, тому що, напевно, є сім'я, і, напевно, так потрібно. Тобто люди хочуть себе реалізувати і порівняти нас от з тими людьми, які тут проживають, які це беруть, скажімо так, за даність, тобто вони це не цінують, ну то ми рухаємося вперед, ми дійсно є в порівнянні з тими, хто є корінним населенням Америки, так званим корінним населенням, тобто які тут були народжені, то ми реалізуємо свої мрії, ми реалізуємо свої цілі, і це чудово. Цим ми можемо пишатися, що ми такі є, а це все походить, як каже Наталя, від того, що ми працьовиті, наша нація працьовита, і ми не цураємося будь-якої роботи, ну, з часом ми її змінюємо, досягаємо інших цілей і вищих вершин.
Я думаю, Дмитро все сказав, будемо на цьому закінчувати. І пам'ятайте, слухайте наші гарячі новини у Сполучених Штатах після 6-ї. А ми вже почуємося з вами з цим блоком завтра, після 6-ї. А зараз йдемо на музичну паузу. І вже в нашій студії міграційна адвокатка Ольга Наконечна. І сьогодні з Дмитром вони підготували щось дуже цікаве до Дня Незалежності Америки. Отож, почуєте вже після реклами.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.